Доброго ранку, друзі! З вами я, Оксана Долгова, і традиційно тайм-менеджмент зарядка о восьмій сорок п'ять. І сьогодні я хочу з вами освітлити тему, яку гру ми обираємо. Знаєте, ні для кого не секрет, що все наше життя – це і є гра. І питання в тому, за якими правилами ми граємо. І є люди, які обирають бути тим творцем, хто створює цю гру, хто створює правила, хто створює регулюючі якісь моменти. А є люди, які приходять, дивляться, гра мені підходить, не підходить, і приймають участь або ні. І є люди, які, в принципі, являються, можна сказати, пішками в цій грі, в цій грі. І це насправді не погано, ні добре, це просто вибір кожної людини окремо і а, питання в тому, які результати. І коли людина, я хочу сказати, чому зараз ця тема, тому що а, в наших тренінгах є певні ступені і є певні етапи, і коли люди вже дорослішають, тобто ми бачимо, що все, ти здатен уже а, управляти самостійно. Привіт, привіт, класно, які люди, скільки років вже не бачилися. А, і ми бачимо, що люди ось тут, в цих правилах, вже добре орієнтуються і вже здатні взяти відповідальність навіть спочатку за інших людей. А, тобто ми їм вміняємо цю відповідальність, тобто вони можуть взяти і, і побавитися з тим, як вони можуть це регулювати. І другий момент – це коли наступний такий етап, це коли можна взагалі відійти і подивитися, а як ти самостійно будеш грати за тими правилами. Тобто а, таким чином людина виростає, вона росте, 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 і а, росте мається на увазі не з тим, що вік старший стає, а з тим, що відповідальність стає більшою, і людина сама по собі стає більшою. Її вплив у суспільстві стає більшим, тому що чим, чим, чим більше ви берете на себе відповідальність у житті за певні кроки, а хтось бере тільки за себе відповідальність, хто бере, хтось бере за своїх дітей, за своїх близьких, а хтось за робочі якісь моменти, хтось за суспільство, а хтось за народи. І це вибір кожного, яку відповідальність він візьме. Але хай він просто потім знає, що це його гра, і відповідно він може а, згідно цих правил а, мати якісь результати, або позитивні, або негативні. І коли ти обираєш гру, в яку ти граєш, а, і вона не є зовсім а я би сказала, створююча, то ти повинен розуміти, що рано чи пізно в тебе будуть відповідні результати. І а, оточення твоє буде так само наближатися. І якщо ти вибрав гру, що ти є тим, хто створює життя, тим, хто створює зміни в твоєму житті, той, хто управляє а, часом, той, хто управляє змінами, ну, відповідно, знаєте, що будуть результати такі. Якщо ти обрав, що ти м, наслідок, ну, вибачте, звучить не дуже, але це правда. Можливо, навіть не зовсім приємно дивитися на ці справи, але ти кажеш, ну я не знаю, як складуться обставини, я не знаю, як там карта ляже, я, я ж не знаю, я ж не можу, я ж не Бог. А відчуй себе, що як мінімум у своєму житті ти точно є Бог, тому що ти створюєш. І ти можеш зараз слухати тайм-менеджмент зарядку, а можеш слухати і їхати в автівці, а можеш не слухати, а потім передивитися, подивитися, о, тема цікава, але не зараз, пізніше. Або ще щось зробити. І кожен раз, коли ти приймаєш рішення, це твої зміни, це твоя гра. І якщо ти вибрав таку гру, яка йде проти твоїх цінностей, проти твоїх принципів, і тобі погано в житті, і ти відчуваєш себе ніби як кішки скребуть так на серці, то відповідно знай, ти це створив. Ти можеш... Ем, А знову ж таки, якщо стається якась, чомусь зараз подумала про а, втрату, там можна сказати, ну як тут можна регулювати, хіба це можна якимось чином взагалі а, з тим справлятися? Можна, бо є люди, які втратили щось або когось, і вони живуть цим минулим все, весь, все життя подалі. А є люди, які зрозуміли, усвідомили, так, шкода, втратив, але це життя. Таке буває. Йдемо далі, крокуємо далі. А що ми можемо зробити ти, ти, такого, щоб не сумувати сьогодні і щоб щось створювати в майбутньому? І це також буде твій вибір. До, до речі, хочу сказати, що сьогодні буде увечері в Інстаграмі, запишіть, будь ласка, собі, о сьомій годині по Києву, буде етер, де наші випускники, ми зараз практикуємо таке, і також можете на це подивитися, як наші випускники стають повноцінними власниками свого життя і господарами. І де вони починають управляти цим повністю. І сьогодні якраз Інстаграм, BogushTime, заходьте, і ви зможете у прямому ефірі, етері задати питання і отримати, звичайно, на них відповіді. Буде випускниця, яка щойно ось завершила один із потоків квесту двадцять першого і буде, буде спілкуватися з нашим тренером, і ви зможете також доєднатися. Можливо, ви хочете давно з нами бути, але щось вам заважає в цьому житті. А, щось, так? Ви розумієте, це ж гра. А, Зіграйте сьогодні в гру, я сьогодні вирішив, і я буду на тому етері, і для мене це буде цінно. І я візьму по максимуму. Тому а, грати в гру – це класно. Створюйте екологічні ігри. Створюйте ігри зі своїми правилами і, найголовніше, не порушуйте. До речі, дуже часто якісь відносини портяться у сім'ї, чи в роботі, чи ще десь. Як ви думаєте, чому? Яка ваша думка? Чому е, портяться відносини в суспільстві на різних рівнях, або у відносинах з дітьми, або ще десь? Це все залежить виключно від вашої гри. Якщо ви прийшли в гру, де є певні правила, і ви їх слідуєте їм, то відповідно у вас є одні результати, і всі згідні, у всіх все добре, і настрій добре, і отримують результати. Якщо ви приходите в якусь гру і починаєте пізніше казати, а я не знав, або я так не хочу, або мені це не подобається, коли вже зайшли в гру, знаєте, це будуть інші результати. Це також ваша гра. Ви, ви, ви обрали шлях, де нібито не залежить від вас, і тут все не підходить, і все неправильно. А є гра, яку ви створюєте, правила, і впускаєте людей, і як ви впустите в цю гру людей, це також відповідальність ваша. Тому що якщо ви розповіли про всі правила на початку і всі погодилися, то відповідно ви повноправний власник і управлінець цієї гри. Але якщо ви сказали чуть-чуть, а решта подумали, а раптом мені там не погодиться людина грати в цю гру, якщо я розповім все решта, то відповідно знайте, що потім можуть бути, ви десь трішечки, ви трішки не дорозповіли якусь інформацію, але отримаєте ось таке. Тому це кожен раз ваш вибір. І грайте в ігри так, щоб це було надовго. Це залежить повністю від вас. Грайте в ігри так, щоб вам було добре на душі. Тому що тільки тоді, коли ваш внутрішнє, ваше внутрішнє я, ваше внутрішнє его задоволене, воно щасливе, то і навкруги ви будете створювати ці такі ігри в подальшому, які будуть надихати не тільки вас, а ще й ваше оточення. Що ж, сьогодні понеділок, тому бажаю вам створити на цей тиждень такі правила, які вас будуть надихати, які будуть надихати ваші, ваше оточення і, найголовніше, які будуть приносити вам результати саме такі, як ви хочете. Ну і до зустрічі в інстаграмі увечері. Всього найкращого, з вами була я, Оксана Долгова. До нових зустрічей.